Вересень цього року виявився в Україні досить прохолодним і дощовим, але ситуацію нормалізувати допоможе поточний місяць, адже в нашу країну нарешті прийшло бабине літо. І це все завдяки антициклону, який увірвався в Україну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За словами експертів, бабине літо, яке почало наступати шостого жовтня, затримається не на тиждень, як вони прогнозували раніше, а до кінця другої декади місяця. Начебто вересень та жовтень помінялися цього року місцями. Синоптики наголосили, що жовтень має більше порадувати українців сонцем та комфортним теплом. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також сьомого жовтня в усій Україні буде переважати сонячна погода, синє небо, білі хмари, сивуваті ранкові тумани і високі стовпчики термометрів. За словами синоптиків, максимальна температура повітря завтра становитиме плюс п'ятнадцять плюс двадцять два градуси. Вночі та вранці буде прохолодніше, плюс дев'ять плюс дванадцять градусів. Опадів в цей день не очікується. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!